Передвиборна агітація в місті Жовті Води закінчується відвертим криміналом. В ніч на двадцять друге жовтня прогримів вибух в офісі партії «Відродження», який знаходиться по вулиці Петровського у житловому будинку. В приміщенні знаходився черговий, який отримав незначні ушкодження. Сусіди не постраждали. Однак в офісі вибите скло, розбите майно. На місце події одразу прибула міліція, Ес Бе У та прокуратура. Іде розслідування цього резонансного злочину. Це вже друга спроба зупинити діяльність партії «Відродження» в нашому місті, яка веде активну виборчу кампанію. Але після першої спроби і погроз підриву міліція нікого так і не затримала. Місцева партія «Відродження» прийняла звернення до всіх учасників виборчих перегонів. Далі пряма мова. На сьогодні команда нашої партії має найвищий рейтинг серед виборців міста, завоювавши їх довіру своїми вчинками, дієвою програмою. Події, що відбулися вночі двадцять другого жовтня, а саме підрив офісу, не дивлячись, що в приміщенні знаходився черговий, а поряд в квартирах мешкають люди, підтверджують, що без будь-яких натяків на совість було зроблено цей несумісний з людськими та православними цінностями вчинок. Закликаємо всі політичні сили, що беруть участь у виборах, консолідувати свої дії тільки на користь міської громади. Нехай вибори двадцять п'ятого жовтня пройдуть спокійно, чесно, мирно, бо ми сповідуємо саме такі принципи і навколо них єднаємось заради майбутнього нашого міста. Ну а ми ще додамо, що не дивлячись на такий погром, офіс партії працює і продовжує агітацію.